Потужний flow від BESHKET, що спільного між репером ASKEt та аборигенами, та новий реліз від Міші Правильного. Дивіться сьогодні у Брудних буднях. А перш ніж ми перейдемо до дайджесту, закликаю вас підписатися. Наприклад, ось плюси, які супроводжують підписку на наш канал. Ви щотижня дізнаєтеся про нових реп-виконавців, що є дуже важливо у наш час. Ви робите безкоштовний внесок в розвиток музичної індустрії. І третє, не менш важливе, Бог все бачить, тому майте совість. Міша Правильний за участі Гоні і під продакшн Лібенсона випустив сингл «Збережи», який увійде до його майбутнього альбому, над яким він почав працювати, про що заявив раніше. Разом з синглом маємо супутній відеоряд, в якому зібрані кадри з двох сольних виступів Гоні у Львові та Києві, де Міша також виступав зі своїм непересічним репертуаром.
Від землі до сонця, від чужини до тину. Не заспокоюйся, збережи дитину.
Також анонсуємо перший сольник Правильного у Києві, де він покаже нам дійство в стилі моноспектакля, бо реп – це більше, ніж театр, а театр – це життя. Концерт відбудеться 12 квітня у Малій опері, тож купляйте квитки, поки теплі. Молодий, свіжий та перспективний блондин з гітарою. Це я не про себе, а про виконавця Руснак, який презентував сингл під назвою «Плаття». Приємне нове R&B без вульгарщини, за продакшн якого відповідає він сам.
Файно є, люкс, отако. Рівненько все, тримати так.
Доживемо, побачимо день за днем, і ти кожен день не чекав момент, ти знімай своє плаття. Там, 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 мені треба темпо, життя іде, давай сядем, поплачем, без проблем.
Руснак – це молодий козачок, який називає себе генієм, ну як сказати, мільярдером, алло податкова та плейбоєм. Ну трохи є. А якщо чесно, то бажаємо успіхів молодому виконавцю. Онест вже давніше випустив сингл, який пролетів повз наші вуха, але вартий уваги, тому ми розкажемо про нього з запізненням. Хтось в цьому вбачає зраду, а хтось розуміє жорстоку правду наших днів. Прямолінійний, беземоційний речитатив під фон атмосферного інструменталу, який передає настрій та посил тексту виконавця. Мусимо визнати, що у Онеста досить великі яйця, щоб озвучувати подібне на широкий загал. А трек називається «Ухилянт».
Тут мав би бути приспів, але я ухилянт, тікаю від повістки. Плюс зранку не донатив, звісно. Хто я після цього, хай вирішує суспільство.
А що ви скажете, ухилянт чи ні? Напишіть свою думку в коментарях.
Фрай представив свіжий сольний сингл «Не спльовуй». Репер знову працює із мінімалістичним чорно-білим візуалом, який передає похмурий настрій запису, де репер говорить про свій спосіб життя та життєві принципи. Це все про те, що у важкі часи дійсно розумієш, хто є хто, а хто є хуйло.
Хочете, то йдіть. Бенкет під час чуми, я першим келих підійму, щоб вас не замучила совість.
Хочемо звернути увагу на семпл та божественний уривок, який зрізали з Ніни Матвієнко, царство їй небесне. А Дмитро, наш копірайтер, каже, що трек вже у нього в плейлисті. Всю творчість ASKEt можна влучно описати одним словом – жорстко. Виконавець завжди вирізнявся особливою агресивною подачею та цікавими відеорядами, які не схожі на інших. Тим, кому сьогодні бракує енергії попри сонячні вихідні, радимо закинутися дозою адреналіну, переглянувши відеокліп, де племені аборигени після ковтку айоаски пляшуть під продакшн від Зуд, а поверх нього ASKEt з'їдає біт.
Бийте барабан, драки бурлять у храмі нутра, благо братам кара ворогам. Моє закляття! Скібері-бебері-бу, це м'ясо.
У транс аскетовий врубайся, слухай своє, не встидайся. Дебют від реп R&B виконавиці haterappers, яка раніше випускала пісні під нікнеймом Марія. Сексуальна панночка, яка косить під бабулю в рожевій хустині, наче Барбі, і читає реп. Схоже, що молода дівчина цілить на місце української Нікі Мінаж, Карді Бі і всі ці американські дівки, які змагаються між собою, у кого більший зад та довші нігті.
Я тягаю бренди, бо запити як прірі. Прес ніби булінг, але твій бакс в однині.
В українській бульбашці вже з'являлися дівчата у схожих стилях, наприклад, та ж Нія Барбія або Проблема. Але на даний момент ми не замічали великої уваги до такої музики зі сторони слухачів. І взагалі, чесно кажучи, схоже, що на нашій території така музика не приживається. А справа в тому, що всі розуміють, що це дуже схоже на те, що вже робили в Америці, тому з'являється враження, що у даних релізах немає нічого справжнього, до чого українська публіка дуже вимоглива. І взагалі це величезна проблема вітчизняної реп-індустрії, яка варта окремого випуску. Коротко кажучи, як артистам, так і слухачам потрібно більше розбиратися у світі музики. Виконавцям не боятися показувати себе справжнього та критики зі сторони колег та коментаторів, яка обов'язково прийде, будете ви хорошою людиною чи не дуже. А коментаторам та слухачам навчитися більш лояльно підходити до артистів та їх персонажів і розуміти, що всі люди є різними, а музична індустрія процвітає тоді, коли в ній є багато тем для обговорень та різних персон зі своєю оригінальною історією та світоглядом. До прикладу, чи буде цікавою та конкурентноспроможною наша реп-індустрія у випадку, якщо всі репери будуть ходити до церкви в неділю?
Після обіду будуть відвідувати дитячі будинки та дарувати знедоленим дітям апельсини. А вночі будуть тихо плакати та писати пісні про важку долю українця. Особисто я в цьому дуже сумніваюсь. Тому, звертаючись до виконавців, не бійтеся бути собою, бо саме в цьому і є геніальність. В один з минулих разів ми вже розказували про трек «Поламав», бітмейкером якого був Яскі. Однак на цьому записі останній не обмежився лише продюсуванням, а також виступив у ролі виконавця. На синглі «Наш час» артисти закликають не чекати змін в своєму житті, а брати його у власні руки і створювати зміни самому. Світ, який ми успадкували зі вчора, має і буде змінений на краще нами і кожним сьогодні. І це залишає нам світлу надію на завтра. Так автори коментують ідею треку.
Бо ніхто не питав, що мій світ за вікном такий став. Тому давай не чекай і від нас, бо це є наші зміни, наш час.
Сьомий реліз від Стаса Азаренка від початку року. Репер впевнено викарбовує свій стиль, не вагаючись працює як з більш ліричним звуком, так і зі звичним для себе брудним треп-звучанням, в якому навіть складно розібрати слова. На записі синглу «99 проблем» пан Азаренко розмірковує про власне життя, свої можливості, мотивацію та близьких.
Я пишу музло, не пишу заяви. Вони хочуть промо, промо, це моє життя. Бо в тому світ не бачника, справжній ніби детектив, 6 до 10.
В BESHKET почалася робота над новим міні-альбомом, але поки маємо відеокліп для синглу «Спогади». Моноактовий кліп під VHS Effect, в якому BESHKET читає свою поезію під біт від Мрій Продакшн. Окремо хочеться відзначити рими та flow, які у виконавця є на досить високому рівні. Так тримати.
Не чекай запитань від них. Створюй, я покинув ловити перемін мить, коли відлік обійме, змінюю ритми нулі одиниці, обирай цілі, поверну.
Друзі, а в мене все на сьогодні. З вами були Брудні Будні. Побажайте нам велике майбутнє, обов'язково постав вподобайку та напиши коментар путній. І до зустрічі наступного разу.